Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо Xiaomi Redmi Watch 5 Active, доступний смарт-годинник з великим AMOLED-екраном, 140 спортивними режимами, Bluetooth дзвінками та автономністю до 18 днів. Чи справді він вартий уваги? Давайте дізнаємося разом. Redmi Watch 5 Active має 2-дюймовий AMOLED дисплей з яскравістю до 1500 ніт, що забезпечує чудову видимість навіть при яскравому сонячному світлі. Корпус виготовлений з алюмінієвого сплаву, а ремінець з м'якого ТПУ, що робить годинник зручним для щоденного носіння. Вага пристрою настільки мала, що ви можете забути, що він у вас на зап'ясті. Годинник працює на HyperOS від Xiaomi, що забезпечує плавну та інтуїтивно зрозумілу навігацію. Ви можете переглядати сповіщення, керувати музикою, відповідати на дзвінки через Bluetooth та використовувати функції, як от будильник, таймер і пошук телефону. Однак якість дзвінків через Bluetooth може бути середньою, особливо в шумному середовищі. Redmi Watch 5 Active підтримує понад 140 спортивних режимів, включаючи біг, плавання, йогу та інші. Вбудований GPS дозволяє точно відстежувати маршрути без потреби в смартфоні. Однак точність вимірювання пульсу під час інтенсивних тренувань може бути не на найвищому рівні, тому для професійних спортсменів це може бути обмеженням. Годинник пропонує детальний аналіз сну, включаючи фази глибокого та REM сну, а також моніторинг рівня стресу та насичення крові киснем. Дані синхронізуються з додатком Mi Fitness, де ви можете переглядати детальну статистику та отримувати рекомендації для покращення якості сну. Redmi Watch 5 Active оснащений батареєю, яка забезпечує до 18 днів роботи в стандартному режимі та до 12 днів при активному використанні. Це означає, що ви можете носити годинник майже 2 тижні без підзарядки, що є великим плюсом для активних користувачів. Плюси: яскравий та великий AMOLED дисплей, легка вага та зручний дизайн, широкий вибір спортивних режимів, тривалий час автономної роботи. Мінуси: середня точність вимірювання пульсу під час інтенсивних тренувань. Якість дзвінків через Bluetooth може бути покращена.
Xiaomi Redmi Watch 5 Active – це чудовий вибір для тих, хто шукає функціональний та доступний смарт-годинник з широкими можливостями для фітнесу та щоденного використання. Хоча він має деякі обмеження, його переваги значно переважають. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд!